Вітаю, друзі! Якщо ви думаєте, що такі речі приїхали до мене від геймера, то ви сильно помиляєтеся. То є відяшка, то є R T X тридцять шістдесят. І приїхала вона від наших військових хлопців. Так, так, за допомогою таких іграшок палять ворогів. Але вона відмовилася працювати, тож передали мені її. Будемо пробувати діагностувати, дивитися, що з нею не так, і спробуємо хлопцям допомогти. Зразу ж кажу, що я не приймаю ремонт відеокарт від клієнтів, тільки по місцю, власне кажучи, але хлопцям, якщо я зможу допомогти, то гріх не взятися. І разом з вами спробуємо продіагностувати, подивимося, що не так, і спробуємо хлопцям її відновити. Якщо хтось знає, що це за карта та що це за вендор, прохання відписатися в коментарях, бо я так і остаточно ідентифікувати не зміг. Так, перше, що мене насторожує, якась субстанція, ну це, скоріш за все, перетекли прокладки або погано змитий флюс, тому що воно липне. нуль сімнадцять, нуль тринадцять. Так, це у нас мінус, а це у нас плюс. Тобто ми маємо коротке замкнення по цій лінії дванадцять вольт. Окей, давайте глянемо. три вольта питань немає. По цих дванадцяти вольтах питань немає. Так, ну я даю гарантію, що пробило якийсь з цих дермосів. Давайте перевіряти, в принципі, що ми можемо заміряти. Так. Тут окей. Тут окей. Тут питань немає. Ну і тепер переміщаємося. Так, ще один. десять Ом. Теж питань немає. Переміщаємося сюди. Пам'ять, я так розумію. тридцять один Ом питань немає. Так, це в короткому. нуль двадцять шість. Так, і дивимося, хто у нас сидить на плюсі. Да.
Основне живлення ГПУ у нас на плюсі. Плюс дванадцять вольт через якийсь з мосфетів пробитий на фази живлення відеоядра основного. Як нам вичислити який з мосфетів? Тому що дзвоняться вони однаково. Один з варіантів, який доволі дієвий, беремо п'яту ногу бут і міряємо її на землю, на плюс без різниці, тому що у нас короткі. Так, тут у нас кругом мегаоми. Ця нога через резистор-конденсатор під'єднана до фази, до виходу фази. І так як розв'язка йде конденсаторна, у нас має бути доволі великий опір. А на першому дермосі, як ми бачимо, п'ять з копійками Ом. Це вже такий основний дзвіночок для того, щоб його зняти з плати і подивитися далі, що у нас буде. Плата у нас на паяльній станції, нагріваю, знімаю, думаю, цей процес показувати сенсу немає. Після зняття виконаємо заміри на столі, подивимося, чи правильно я попередньо зробив діагностику. Це все робиться на швидкоруч, бо результат треба вже на вчора. Так, дивимося по вхідній лінії дванадцять вольт. Можемо стати от сюди. Тут у нас вже опір нормалізувався. Це чудово. Ну, бутстрап, зрозуміло, що тут нічого не буде, тому що ключ ми зняли. Ну і відповідно на ГПУ відносно землі опір мінус нуль сімнадцять. Карточка в тестовому стані, на ел бе пе перевірив, ніби як питань немає. Запускаємось. І вся увага на тестовий монітор. Як бачимо, монітор уже прореагував, є зображення, ну, відповідно, ми цілком можемо замовляти, замінювати мосфет. Так, іноді впевненість — це штука така цікава. Одним словом, пішов я на всі постачальники, ні в кого таких дермосів немає в наявності. Стукнув вже по всіх спільнотах, записав коротке відео. На щастя, знайшлись добрі люди, і добрі люди мені вділили все-таки два дермоса. Наш красавець на місці. По паєчці глянув мікроскоп, всі ноги пропаяні, тож можна пробувати сміло стартувати і дивитися, що на цей раз у нас вийде. Так. Фаза, яку ми ремонтували, номер один. Норма. Друга. Сигнал аналогічний. Третя. Сигнал аналогічний. Четверта. Норма. П'ята. Норма. І шоста, остання норма.
По якій причині вийшов з ладу термос, не можу відповісти. Можливо, брак самого ключа, можливо, перегрів. Тут система охолодження, як на мене, така доволі посередня. Одним словом, збираємо, кидаємо на тест, дивимося, що з того в нас вийшло по фіналу. Так як я і говорив, коли знімав заміри по фазах, температура доволі таки немаленька, вентилятори на автообертах, тим не менш тест проходить. Як на мене, така O E M карточка зроблена доволі дешево на відносно дешевій компонентній базі. Ну, скоріш за все, це і є причина. Тим не менш, вісім ка тест пройшла. Температура максимальна вісімдесят три, хотспот дев'яносто п'ять на автокульках. М-да, то є трохи забагато. Ну, маємо те, що маємо. Ну і на завершення хочеться декілька слів сказати відносно спільноти майстрів. Е, термосів цих не було в жодного постачальника в наявності, але за два дня вони до мене приїхали. Тобто хлопці відгукнулися, між собою зізвонилися, переписалися і таки знайшли мені один новий, один з донора. Е, відповідно, один буде на запас, якщо ще такі карти будуть від військових. Особливо хочу висловити подяку Міші, Білаві і Кор-сервісу, тому що від них приїхали дані термоси. Ну і на завершення сказати, допомагайте військовим, донатьте, наскільки це можливо. Вони стоять за нас. Всім дякую.